Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами зробимо якийсь маленький брелочок або емблемку для 3D-друку, тому що ми ще з вами тут не розглядали 3D-друк. Я не знаю, зараз буду записувати відео і буду бачити, чи ми це зробимо тільки в Blender, а окремо я відео зроблю, як можна це в 3dcoat зробити. Або я зроблю одне відео, просто довше трошки, і спочатку ми зробимо в Blender, а потім в 3dcoat. Зараз буду бачити, бо я хочу робити маленькі якісь відоси, щоб багато часу вашого не займати. Так що погнали. Я буду робити наш тризуб. Для цього я юніти відключу. Тут зроблю scale одиниця і subdivide 1. Собі буду вважати, що це 1 см. Одиниця — це є 1 см. Не метр, так як от привикли в Blender, а я вважаю, що це є 1 см. Якщо мені потрібно зробити по висоті, точніше ми його перекинули, давайте ми його поставимо ось так, тому що друк буде ось так проходити. Я маю в себе готовий тризуб, але в принципі ви можете, в мене є на CGTrader, вроді би за 2 бакси ось цей тризуб, а можете самі його собі зробити, змоделювати без проблем. Ну і цю модельку, яку я сьогодні зроблю, я теж швидше за все виставлю на CGTrader, може хтось захоче собі взяти і мене підтримає заодно, і буде мати прикольну штучку. Я покажу, як цей тризуб можна моделювати, так з грубшого. Але спочатку розберемося з одиницями. Будемо робити, зараз візьму лінійку. По лінійці, я думаю, 4 см повністю зробимо по висоті, то відповідно мені потрібно, щоб оце було десь 3, 3 з чимось. Ось так зробимо. Потім я додам, в мене куб буде, ну так, чуть більший. Так, давайте ми зробимо його по розміру. Це буде 4 см. Тут ми по іксу зробимо скільки? 3, 3 на 4. Стандартно, як фотки на паспорт. І все, так? І отак давайте я в режимі редагування Ctrl-R розділю. І зробимо якусь отаку от штуку, так? Трошки отак підтягнемо. От. Зробимо просто без всяких цих, щоб не дуже мучитись, так? Отак от у нас буде цей тризуб. Давайте ми товщину дамо, щоб друкувалося нормально, то вроді би, наскільки я знаю, кажуть, що має бути 2-3 мм товщина, ну, наприклад, стінки. Хто знає краще, то обов'язково напишіть в коментах, це буде дуже корисно не тільки мені, а й всім, хто цим збирається займатися. Що у нас? Давайте зіб'ємо, подивимося. 0,3, давайте 0,4 см зробимо. Ось так ми собі прикинемо, так? І ось це ось так буде. Все. От, це буде така наша основа. Давайте зразу ми з вами розберемося, як можна моделювати сам тризуб. Дивіться, берете любе зображення тризуба, загружаєте, наприклад, там через image і як референс. Загружаєте своє зображення тут. По нулях, одиницю робите. Зараз чекайте, бо я Не скинув. Отут обов'язково має бути одиниця. Як на основі, так і на цьому. Далі ми додаємо звичайний plane. От бачите, я його ось так переміщаю. Додаю звичайний plane, вид зверху, S зменшую. А, до речі, оцю от фігню треба включити. Тільки в мене зовсім інша розкладка клавіатури тут, так що я не знаю, чи воно вам буде корисне, але нехай, вдруг. І ви переходите собі в режим wireframe, ось тут. І ось так, дивіться, виділили, extrude, зробили по чому у нас тут? По X. Раз. Потім знову extrude по X, сюди. Extrude по... Ой, то по Y було, вибачте, будь ласка, це було по Y, а це типу по X, так? Знову виділили extrude, знову по Y. Так, переїхали сюди доверху. Далі, хочете, можете ось так робити. Зробили сюди extrude. І тут вже потрібно дивитися більше, щоби плюс-мінус рівномірно ваша сіточка йшла. По-любому, що вона не буде там прям супер рівномірною, але ви дивитеся, щоб вона йшла плюс-мінус рівномірною. Можна ось так. Можна теж, вважайте собі, можна взяти, ось тут є extrude інструмент, і ви можете брати не за це, бо воно, бачите, зразу йде по осі, а за ось цю білу штучку, і перетягуєте собі, R прокручуєте, якщо треба, S зменшуєте. Але мені так незручно, я, в принципі, працюю завжди ось так. Заекструдив. Тут в мене включено, наприклад, вибір мого гізмо, і я ось так собі екструджу і роблю тризуб повністю. Потім я до нього додаю Solidify, додаю товщину, яка мені потрібна. Далі можете додати bevel, якщо потрібно. Ось. Обов'язково перевіряйте, щоб тут була одиниця, тому що, дивіться, зараз воно зміниться все. Чинк. І змінилося. Бо масштаб був в мене неправильно вказаний. Відповідно, мені треба товщину підігнати і знову ж зменшити bevel. Це обов'язково на цю штуку треба звертати увагу. Smooth Shade зробимо, я відключу сітку і ось тут shading, щоб ми бачили для себе, як воно все буде виглядати. Отак може бути. Після того можете додати ще Turbo Smooth, теж без проблем. Доводимо ми приблизно до отакого варіанту. Бачите? Якщо я зараз, включу знову, активую це, якщо я зараз виберу Turbo Smooth, зглажування, в мене відповідно все буде зглажуватись, тому що в мене ізначально сітка зроблена правильно, і без проблем я його можу згладити. От відключу Optimal Display, і от дивіться, скільки в нас буде ітерацій зглажування, така в нас буде густина сітки. Сіточка красиво, все йде так, як нам потрібно. Ну, для цієї роботи. Нижнє. Ми зробили поки що воно все від'єднано. Поки що воно все від'єднано, але що мені важливо? Мені важливо, щоб воно потім бульовою операцією чітко об'єдналося, і я його хочу трошечки вигнути. Ось, напевно, що я з coat ом окремо зроблю відос, бо бачите, я знов думав, що цей буде на 3 хвилини, а він, виходить, напевно, на 10-15 по-любому вийде. Є ось ця в мене основа зроблена, все по одиничках, але я ізолююся і дивлюся. Мені треба, щоб тут було все чітко розбито. Для цього я можу зробити так, Ctrl-R, оскільки в мене вже є прямокутники, розділити тут теж, розділити так, щоб ось тут плюс-мінус були квадрати. Бачите, оця от штука в мене плюс-мінус квадрат. Далі я додаю мій Subdivide, і бачите, в мене вже заберу Optimal Display, і от моя сіточка. Так, чекайте, напевно, вам буде слабо видно. І давайте, можливо, я оце відключу, щоб вам не заважало, правда? Ага, і відключу ось цей, де він? Origin. Ось. От, є. Але, дивіться, я переходжу в режим редагування, відключаю цю штуку, щоб я бачив, що в мене ось тут робиться. Я не хочу, щоб оця штука в мене зглажувалася. Ну, так, типа як. Я хочу, щоб тут були гостріші кути. У мене є два варіанти для цього. Перший варіант: я можу зробити звичайний bevel. Bevel вагу тут додати. Точно так само. Bevel вагу ось тут додати. Це в item і, так? Далі, перед тим поставити вгорі, перед subdivide поставити bevel і вибрати замість кута weight. Вага ставимо на 3 і зменшуємо. Отакий варіант у нас буде. Без, з. Хорошо. Включаємо знову, щоб ми бачили, що у нас з сіточкою робиться. Це в нас є вже наш bevel. Дивимося, наш тризуб заходить от сюди. При друку це буде недобре. Нам треба його об'єднати. Але перш ніж об'єднати, перш ніж зробити бульову операцію, ми зробимо іншу штуку. Я його хочу робити півкруглий. Відповідно, для цього мені треба зробити дещо інше. Я додам ось так, подивимося, щоб у мене сітка плюс-мінус відповідала одна другій. Можу здублювати, відставити в сторону, а з цим продовжити працювати. Конвертую в mesh і Ctrl-J об'єдную. Це стає одним об'єктом, але, як ми бачимо, ще поки що оця штука тут працює. Наразі нам це не важливо, тому що ми робимо інше. Ми робимо таку штукенцію. Додаємо lattice, цю штуку підніму, отак. І підганяємо lattice по формі. Раз. Тут теж SY. Підганяємо по формі. Зараз ви будете бачити, навіщо мені це, при тому, що врахуйте, що сітка має бути плотна. Ну, відносно, не дуже там прям супер, але плотна. Тепер я хочу його згинати ось так, щоб він в мене був. Що я роблю? Я до цього lattice а додаю. Зараз де? Ось так, напевне, що.
Додам. А тут я хочу, щоб було рівно, не хочу, щоб воно все згиналося, так? Відповідно, мені тут потрібно додати теж трохи моїх поділів. Зроблю ще таку маленьку саморекламу. Якщо вам потрібні якісь 3D-моделі, або ви просто хочете віддячити за контент, який я роблю, можете на сайті CGTrader придбати любу з моїх моделей. Таким чином, це і мені буде кайфово, тому що ви щось придбаєте, і в мене буде копієчка, так? І вам це буде не просто донат за контент, а це буде ще й якась модель, яку ви зможете собі використовувати в майбутньому. Дякую, не затримую вас і погнали далі. Далі. Ми отут ключик, вибираємо наш lattice. Не знаю, як він правильно читається англійською, відверто кажучи. І виходить, якщо я переходжу в режим редагування оцієї штуки, я його можу деформувати так, як мені треба. Значить, я його ось так зараз деформую. Ось ці залишаємо тут, ось так. Трошки піднімаємо. І потім тут центр теж трошки піднімаємо. Виберемо тут далі вище. От. І я собі роблю тут форму таку, як мені, наприклад, хочеться. Ось така форма мені буде подобатися. Я дивлюся внизу. Будемо вважати, що в нас все грає, так як я хотів. Я забув мишку поміняти на тихо, вибачте, бо щось щолкає дуже голосно. Є так, як я хотів, я, відповідно, права клавіша, конвертую в меш, цю фігню можемо видалити. Все. Є наша емблемка. Далі дивимося, що вона в нас. Вона в нас по товщині буде майже сантиметр. Не знаю, чи нам треба. Давайте зробимо пів сантиметра. Ні, ну сантиметр це добре. В принципі, нехай буде, так? В максимуму своєму. Хорошо. Тут ми зробимо теж 2,3. Давайте так, щоб в нас була кругла. Тут 3 поставимо, тут 4, 25, 4, 25. Ctrl-A, Scale, щоб тут були одинички. Відповідно, ми прикидаємо собі, це є 3 см, це є 4, так, і 0,8 см сюди. Все. Тепер саме цікаве, оцю штуку я перекину в темп і виключу. Тепер саме цікаве, ми оце переходимо в режим редагування, А, вибираємо все, нажимаємо P і розділяємо. Так, ми роз'єднали, далі що ми можемо робити? Далі ми робимо ось такі штуки всякі цікаві. Дивіться, нам треба ось тут зробити, щоб це можна було причепити до ключів або до чогось типу такого. Можемо взяти, створити торус, де він є? Ось тут є торус наш. І зробити його меншим, щоб ми бачили собі, наприклад, Давайте я сюди створю звичайний circle, щоб я бачив його діаметр. Так? Мені діаметр потрібно 3-4 мм, так десь. Ось, оце би мав бути діаметр мого цього торуса. От я його так зменшу. І, наприклад, ми його зробимо, ну, прикинемо, що так ми хочемо. Да? Все. Можемо так робити, можемо, дивіться, зараз покажу два варіанти. Ви теж можете собі, якщо будете моделювати, можете зробити так, як от вам вигідніше. Можемо зробити ось такими варіантами. Дивіться, зараз я це скопіюю сюди. Перший варіант. Беремо булєва операція, Union. Оцю штуку додаємо, застосовуємо і його видаляємо, тому що він залишається. Цей торус, а утворюється новий, який з'єднаний з ось цим. Так? Інший варіант ми можемо зробити ось так. Теж булєва операція, Difference. І так само застосуємо. Відповідно, тут наш брелочок може просунутися зараз, ось так. Сюди, через середину. Бачите? І теж буде працювати. Що такий варіант, що такий варіант. Тут ми просто вже об'єднуємо Union з нашим тризубом. Все, є. Тризуб видаляємо. Тут теж бульова операція. Теж Union з нашим тризубом. Давайте конвертуємо це все в mesh. Тризуб видаляємо. Все. Це все вернули, це все є. Є такий варіант і такий. Поки що воно ще не буде добре друкуватися, тому що для того, щоб воно друкувалося, все має бути або в трикутниках, або в квадратах, ніяких енгонів. Ми зробимо просто, не будемо нічого видумувати, зробимо просто, зробимо йому remesh. До речі, на цьому етапі можна його перекидати вже в 3D Coat і там робити теж практично це саме. Просто Coat це зробить краще, ніж Blender. Наприклад, я тут поставлю 1 сота. Добре. Тут теж зробимо remesh. І тут теж поставимо, наприклад, 1 сота, так? Отака в нас буде плотна сітка. Подивимося, чи в нас є геометрія data додаткова, ми її повидаляємо. Я думаю, основу я вам показав, і далі ви собі з цим розберетеся. Це доволі таки прикольна штука. Ви собі так можете робити прості любі брелочки, всякі таке, що вам цікаво. По-іншому, то можна було тут розводити сітку повністю, робити все так, як має бути, але це дуже довго. Я не знаю, чи є сенс вам з ось цим бавитися. От наразі в мене отака от штука. Ви берете оцю штуку тепер, називаєте його тризуб. В залежності від того, яка тут буде густина, Ось тут. Voxel size. Така у вас буде плотність самого об'єкту. І така зглажуваність буде. Можна, наприклад, поставити тут 0,5, ще додати плотніше. Бачите, наскільки воно плотніше стало. Далі, ще що я хотів показати, теж дуже важлива штука. Це ми зробили просто. Але можна зробити ось так. Є в нас оця наша неплотна сіточка, бачите, і мені кайфово, бо копієчка впаде.
Вам буде прикольно. От вона така неплотна.
Добре, всім дякую зараз це згинати, просто покажу ще один варіант.
Ми робимо. Я не буду за перегляд і всім пока.
Ми уплотняємо її тут наскільки можемо. Наприклад, я ось це заберу, ось цю штуку, виділю Shift-G, G, G, Shift-G, виділю bevel, воно виділить оце все, що ми на bevel робили, так? І зроблю йому crease на одиницю. На зглажування в нас ось тут буде гострий, не гострий, а кут 90 градусів, бачите? Плавніша, бо з бевелом вона отут, бачите, дуже сильно уплотняється. Ой, до речі, тут вже не видно. От якщо ось тут подивитися, от бачите, тут був bevel, і вона тут сильно уплотняється. Ми робимо ось таку штуку, додаємо ще один subdivide йому поверху. Отак. І ось так. Зробимо його прям супермощний, але отут ми не будемо враховувати крізи на оцьому другому. Так? Shade Smooth. Добре. Тут теж дивимося сітку, робимо її там, наприклад, суперплотною. От, може занадто. Ну, давайте прям граємося, то граємося по чорній силі, так? Ось так. Виділяємо, знову конвертуємо. Це залежно від того, чи у вас ще комп потягне, от, наприклад, якусь плотність сітки, це теж треба дивитися. Далі беремо буліву операцію, аналогічно об'єднуємо і знов додаємо наш remesh. Але remesh ставимо, наприклад, на 0,03, прям суперплотний. І відповідно, бачите, якщо в нас була плотніша сітка, як ми її об'єднували, то зараз ми вже не бачимо ось цих от штук. Бачите, ось тут є наші ребра такі, які бажано, наприклад, в 3D-коті або в blender в цьому зглажувати. А тут ми вже цього не бачимо, тому що воно вже набагато дрібнішому рівні. Тобто це теж варто вам враховувати. І знову ж берете собі, експортуєте і вперед до роботи. Ось. Ну, надіюся, я сказав щось корисне, надіюся, вам було цікаво це подивитися. Ось, основу ви зрозуміли, має бути воно об'єднано, щоб не пересікалося, і мають бути квадрат або трикутники, не мають бути енгонів. Якщо ми приміняємо Subdivide, він по-любому все перекидає в квадрат. Все, remesh ми далі теж, наприклад, застосовуємо, і в нас виходить тоді плотна-плотна сітка. Ось тут.
Можна кидати на друк. Добре, надіюся, відео було корисне. І підписуйтесь на канал, пишіть коменти, заходьте на мій CGTrader, якщо хочете підтримати мене, то можете там щось собі купити. І вам буде прикольно, і мені кайфово, бо копієчка впаде. Добре, всім дякую за перегляд і всім пока!